Сьогодні Церква Христова знову пропонує нам розповідь, яка щороку згадується, для того, щоб ми побували в тій ситуації, в тій події, зустрічі одного багатого юнака, який чує про великого проповідника, цілителя, чудотворця Ісуса Христа, приходить до нього, і в двох євангелистів розповідається з невеличкою різницею ця розповідь. Євангелиста Марка сказано, що він падає перед ним на коліна, починає благати: «Учителю благий». Він так звертається до Ісуса Христа, наче до Бога, наче до того, хто може дати йому втіху. Євангелист Матфей, навпаки, не хоче робити акцент на таких психологічних сторонах, на емоційних сторонах, а він робить акцент більш забираючи всі ці деталі. Він просто каже, юнак прийшов, поклонився і звертається до Ісуса Христа, запитуючи, що мені потрібно робити для того, щоб отримати вічне життя. І коли він ставить це питання, досить дивно це виглядає, тому що він багатий юнак саме із єврейського народу. А бути багатим і у єврейському народі вважалося, що можна тільки тоді, коли тебе благословляє Господь. Ти виконуєш заповіді Божі, ти є покірним Господу, і Господь буде дарувати тобі багатство. Тому дивно, як це той, хто досягнув такого статусу, напевно, його багато хто знав в тогочасному суспільстві, питає, а що мені робити? І Христос дає йому очевидну відповідь. Виконуй заповіді. По суті, цитує кілька заповідей із Декалогу, із тих десяти заповідей, які були дані для нас усіх через Мойсея. Дуже важливо і в теперішній час християнину знати цих десять заповідей. Є речі, які ми повинні знати на пам'ять. І особливо це стосується оцих вказівок, цих десяти підказок, які, як підтверджує сам Ісус Христос, є достатніми для того, щоб отримати життя вічне. Христос каже, оце роби і буде достатньо. Але юнак відповідає, я від юності своєї виконую це. І що ще мені зробити? Чому саме так він запитує? А досить часто ми це можемо бачити і у своєму житті. Я думаю, що тут серед тих, хто зараз перебуває на богослужінні, є ті, хто з дитинства, так само, як і казав юнак, із юності своєї, ходять до храму або вірять у Бога, моляться, не вбили нікого, не вкрали.
Не чинили перелюбу, шанують батьків своїх, але, як одного разу я чув від також від багато одного чоловіка вже сучасності, він сказав так: «Стаю зранку і все одно чогось не вистачає». Те саме відчував юнак, те саме часто відчувають люди, які роками можуть вести, здавалося б, досить помірковане, благочестиве життя, за всіма мірками не бути великими грішниками. Але в той же час щастя і радості чогось не відчувають, не вистачає чогось. І тому він так біжить до Ісуса Христа і звертається до Нього як до Господа. А що ж може заповнити цю мою внутрішню порожнечу? Виявляється, коли ти живеш праведне життя, правильне, ти не крадій, не вбивця, не зрадник, не наклепник, це не завжди може забезпечити тобі повноту життя. І навіть коли ти будеш мати усі основні блага для свого життя, тому що свого часу в кінці середньовіччя, в час реформації, коли з'являлися різні протестантські церкви, тоді виникло таке богослів'я, яке називається богослів'я достатку. Оце, власне, оце богослів'я дуже гарно описує цей юнак. Багато людей і в теперішній час хочуть від віри в Бога якраз отакої віддачі. Я виконую заповіді, Боже, ти мені даруєш комфортне, затишне життя. І є така розповідь про одного чоботаря, який був на, настільки благочестивий, що його поставили у приклад Антонію Великому, який казав, а чи є десь ще така людина, достойна, як і я. І Господь являється Антонію і каже, йди в місто, і там побачиш, є такий чоловік, чоботар. Він приходить до нього і запитує його, а як ж, чим ти займаєшся? Нічого такого не роблю, просто виконую свою роботу добре. І от в цьому богослів'ї достатку якраз є також така розповідь про чоботаря. І як виглядає ця логіка? Власне, так і з'явився цей західний світ, який нас приваблює дуже сильно. Ми хочемо жити в достатку, ми хочемо, щоб кожен з нас не думав кожного дня, як вижити, а міг тихе, мирне і спокійне життя провадити. І ось були люди, які справді через християнський підхід змогли побудувати багато в чому цю розвинену цивілізацію. І най, найпростіший опис виглядає так. Яку б ти справу не робив, роби її якісно.
І ось чоботар, коли він буде ремонтувати взуття якісно людям, це призведе до того, що люди будуть один одному розповідати, і в нього буде з'являтися все більше замовлень, тому що будуть казати, ось цей чоловік, він не здирник, він не бере занадто багато за свою роботу, і в той же час він якісно її робить. І таким чином людина буде збагачуватись і стане багатою. І навіть в цьому богослів'ї достатку був такий принцип смирення, який часто для нас, православних, ну, виглядає просто дико. Християни, які саме так мислили, вони вважали, що дуже важливо приїхати на гарній, дорогій машині до храму, щоб всі інші віряни це бачили. І коли ти приїжджаєш на красиві, на красивому новому автомобілі, виходиш з нього, всі це бачать і дивуються. Ого, нічого собі, яку, який автомобіль в нього з'явився. І ти повинен казати, це все зробив Господь. Я цим показую своє смирення. Це не я, це все Бог. І ти е, таким чином починаєш проповідувати. От, якщо ви будете вірити в Бога, жити праведним життям, то Господь вас обдарує. Обдарує багатством. І це дійсно правда, що часто так буває. Якщо ти совісно робиш свою справу, то дійсно багато що ти зможеш досягнути. І Господь не каже, що це погано. Тому що якраз євангелист Марк, який хотів більше емоційно показати це, цю історію, він каже, що Ісус Христос подивився на цього юнака і полюбив його. Так можна перекласти. Він йому був милий для очей. Бо це була щира людина, відповідальна, людина, на яку можна було покластися, людина, яка своєю працею, своїм щирим життям досягнула достатку і земного, і, як каже Ісус Христос, і життя вічне в тебе не забереться. Тому що життя вічне дається кожному з нас як подарунок від Бога. З тих пір, як Христос воскрес, ми можемо бути певні, що ми нікуди не зникнемо. Але тут Христос ставить ще одну проблему. Виявляється, що цей умовний чоботар, який досягне достатку, швидше за все, а так показує практика, особливо священники часто це зустрічають, спілкуючись із людьми заможними, буде вставати зранку, йому все одно чогось не буде вистачати. Виявляється, що заможність не вирішує всіх питань для людини. І тому цей юнак і приходить і каже, неспокійно мені на душі. І тоді Христос йому каже, ти приємний мені, бо ти правдива людина, і ти дійсно є прикладом для інших людей. Але якщо ти хочеш бути досконалим, це таке складне слово, воно Українською мовою звучить як якась така неперевершеність. В грецькій мові можна ще такі відповідники знайти для цього слова. Якщо ти хочеш бути наповненим, переповненим радості і блаженства. Наш український філософ Григорій Сковорода, він малював, є такий його знаменитий фонтан. Фонтан, яким передається наповненість кожної людини. Він виглядає так: є різні потоки води, тої благодаті Божої, які йдуть до кожного з нас, а чаші всіх людей різні. Цей фонтан так виглядає, можна його в інтернеті легко знайти, що чаші стоять дуже різні. В когось велика, в когось маленька. Але кожна із тих чаш, вона чекає на те, щоб бути наповненою. І тому цьому юнаку Христос каже: пішли за мною, якщо хочеш відчути повноту радості. Але для цього треба тобі роздати все, що в тебе є, і бути як один із моїх учнів. І ось тоді юнак йде засмучений, бо на це в нього не вистачає його сміливості. Так, йому важко без Бога, але з Богом він ще не готовий бути. На жаль, так часто проходить наше життя, що ми тримаємось за щось і не готові це відпустити. Є навіть така кумедна історія, яку наводить один біблеїст. Він каже, що є такий тип пасток для того, щоб зловити мавпочок. Для того, щоб оцю тваринку ніяк не ушкодити, роблять таку пастку. Беруть скляну посудину, в якій невеличке горлишко, щоб мавпочка могла туди просунути свою лапку. І там ставлять банан. І коли мавпочка запихає туди руку, свою лапку, вона бере банан і вже не може вийняти звідти свою лапу. Чому? Тому що вона ні за що не розкриє вже її і не відпустить банан. І все, і вона чекає, чекає, коли прийдуть її і заберуть з тої пастки. Настільки вона прив'язана до оцього багатства. Ось про це далі Христос і каже, що легше верблюду пройти крізь вушко голки, ніж людині відкрити свою долоню і відпустити те, до чого вона так прив'язана. І в кожного з нас є якась своя прив'язаність. Тому апостоли так дивувалися до Христа і казали, ну а хто ж тоді спасеться? Апостоли ж, здавалося б, все залишили, а боялися. Тому що не ті, під багатством, розуміється, не тільки гроші, не тільки маєтки, будинки наші чи інші якісь речі, а розуміється, перш за все, все, за що ми так тримаємось, що не готові розкрити свою руку, щоб бути із Христом. Тому нехай кожен з нас подумає, а що ж мене так тримає, На що я так опираюся, що мені стає страшно бути із Богом. Ось що може бути що найжахливіше. Христос то нам дарує безкоштовно життя вічне. Він каже так, жити будете вічно всі. Але чи буде радість вам від цього вічного життя, залежить вже від вас. Для того, щоб була радість, треба банан відпустити. І вийняти, і піти на свободу. І це іноді страшно і боляче. Але хто насмілювався на це, той вже тут, на землі, жив Царством, Царством Небесним. І ми такі приклади бачимо по усьому іконостасу, на який ми дивимося. Тих людей, які відпустили. Відпустили те, що здавалося для них цінне. І найголовнішою цінністю бачили Господа. І тоді не страшно їм було. Тому не забуваймо, якщо ми будемо з Господом, нема чого боятися. Найпоширеніше словосполучення в Біблії звучить як «не бійся». Більше триста шістдесят разів це зустрічається. Не бійся відпускати навіть те, що тобі здається найдорожчим. Врешті-решт, навіть власне життя можна віддати, якщо ти впевнений в тому, що Господь тобі дасть щось значно краще, ніж ти думав. Амінь.